І розглянемо ще декілька випадків. При якому значенні параметра, при якому значенні, нехай буде k, рівняння має два кореня. Рівняння має два кореня. Очевидно, розв'язок даного завдання буде залежати від того, в якому місці, серед яких коефіцієнтів квадратного рівняння ми побачимо оце k. Ну, давайте приклад подивимось. Тут нехай буде х квадраті відняти чотири ікс додати два ка дорівнює нуль. В даному випадку ми подивимось, коли коефіцієнт k є вільним членом. Згадуємо, коли квадратне рівняння має два корені. Очевидно, коли дискримінант більший нуля. Отже, знаходимо дискримінант за формулою b в квадраті мінус чотири а це. В даному випадку b у нас мінус чотири в квадраті, мінус чотири помножити на а – це одиниця, і помножити на c – це наше два ка. Отже, маємо шістнадцять відняти вісім ка. Вимога, щоб дискримінант був більший нуля. шістнадцять відняти вісім ка більше нуля. Очевидно, лінійна нерівність. Розв'язуючи її, отримуємо вісім ка менше шістнадцяти, звідсіля k менше двох. Отже, відповідь. При k менше двох, або запишемо належить від мінус нескінченності до двох в круглій дужці, рівняння має два корені. Самі корені не просили знаходити, тому ми їх до відповіді і не пишемо, та ми їх і не знаходимо. Давайте я частково зміню умову. Нехай це буде приклад, це був приклад один, тепер буде приклад два. І розглянемо, коли k стоїть на другому місці, тобто біля ікса множником. А умова буде та ж сама, коли рівняння має два корені. Ну, давайте ось тут напишемо, нехай буде два ка, а тут довільне число, наприклад, Навіть нехай буде одиниця. Отже, маємо рівняння. Х квадрат відняти два ка ікс додати один дорівнює нуль. Питання залишається те ж саме. При якому значенні параметра k дане рівняння має два корені. Дискримінант дорівнює b в квадраті. Це мінус два ка в квадраті мінус чотири а це. чотири помножити на один і на один, тобто просто чотири. У нас утворюється чотири ка квадрат мінус чотири дорівнює нуль. Нічого дорівнює нуль. Ні, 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 ні. Не дорівнює нуль, а більше нуля, так? Так, більше нуля. У нас же вимога, щоб було два корені, а це значить дискримінант має бути більше нуля. Отже, в даному випадку нам необхідно розв'язати ось оцю нерівність. Це вже квадратична нерівність. Ну, давайте її розв'яжемо. Ну, по-перше, я б що зробив? Поділив би в даній нерівності обидві частини на чотири, і тоді в нас буде k в квадраті мінус один більше нуля. Цю нерівність можна розв'язати за допомогою графіка квадратичної функції, тобто розглянемо функцію y дорівнює k квадрат мінус один, знайдемо її нулі, а це буде k квадрат мінус один дорівнює нуль, звідсіля k дорівнює плюс-мінус один. Нескладно отримати. І зобразимо графік цієї функції. Це буде парабола, вітки якої вгору, а нулі один і мінус один відмітимо на осі абсцис. Тобто ось буде у нас тут мінус один, ось буде один, і е, графічок буде ось такий. Вершина параболи не має значення для розв'язування даного завдання, тому ми не акцентуємо увагу, де вона там. Але нам важливо наразі визначитись ось чим. Е, що значить k квадрат мінус один більше нуля? Це ті проміжки, на яких вітки параболи знаходяться над віссю абсцис, над віссю. А це ось оці проміжки. Ось оцей проміжок, ось вітка вгорі. І ось оцей проміжок, ось вітка вгорі. Отже, відповідь. Відповідь це і є ці проміжки. Можна написати k належить, можна просто вказати проміжок. Ну, але я підкреслюю, k належить, це буде від мінус нескінченності до мінус одного в об'єднанні з проміжком від одного до плюс нескінченності. Ось так ми розв'язали рівняння, точніше, не розв'язали рівняння, а дали відповідь на завдання, коли рівняння має два корені.